Отже, сьогодні випробовуємо в бойових умовах африканський казан Bush Baby. Цікавий, придбаний на барахолці. Та якби довелося перелистати багато інтернету, щоб зрозуміти, як він і що він. І сьогодні нарешті дійшла черга його попробувати. От так, якби воно мало бути. Готувати будемо типу чашошулі, але ця страва вона по-різному може називатися у різних народів. Найголовніша основа – це мясо, яке обжарюється в казані. А, а бачите. Наступний інгредієнт після м'яса – це цибуля. Її можна, ну, її треба багато, ну, але ріже, ріжеться великими шматками, не особливо, то якби особливо вирізати, старатися не треба. Вона все одно перетвориться на рідину і віддасть свій смак. Воно, воно м'ясо. Дивіться, як воно запакувалося. І вже. О. Ну, а тепер це все м'яско засипаємо шаром цибульки. І отак от шаром. Все. Його накриваємо. Кришечка, правда, не від цього казана, але вона теж з товстої сталі і буде добре тримати. Наступний інгредієнт – перець. Ну, принаймні у нашому порядку. Перець його ріжемо шматками. І потім за перцем наріжемо помідори, щоб це все було готово, поки цибулька приспуститься з м'ясом. От, ми шаткуємо перець. І хто любить гостренькі, і взагалі так, такі страви без перцю гострого я не уявляю, можна додати стручок, може менше, гостренького перчику.
Апля. Так. Отже, на це все. На слой м'яса і цибулі висипаємо перчик. І його просто так от розправляємо теж. Далі готуємо помідори. Нарізаємо теж шматками, щоб вони все одно перетушаться. Однак ми сьогодні додамо фруктової нотки. Це пару сливочок з Борисполя. От. Викидаємо кісточку. І це у нас скільки буде? вісім сливок. Опа. Плюс помідори зі сливами. Закриваємо, і це все має ще хвилин п'ять потушитися. А потім ми вже доливаємо вино, приправи, лавровий листок і солимо. Ні, ну без зелені ніяк. Так, ще один інгредієнт — це вино. Хтось бере червоне, я беру білий мускат. Правильно, неправильно, мені подобається. Так, готуємо заправку приправами. Ось у нас тут петрушка, кріп, тут дуже лавровий лист, хмелі сунелі, жменю, чорний перець. В принципі, вистачить.
Так.
Жменю. Ну, тут є ще приправа каджун, теж цікаво. Вона, правда, вже з солью. Залишки. Так, і залишки до нас. Це все туди. Так. Виливаємо сюди вино. І наша українська правдива сіль.
І ще один таємний інгредієнт. Маринад сливовий. Ми робили в ньому мясо. Прекрасно. Я думаю, що трошки його не зіпсує нам страву. І це все. І це все ми заливаємо в казан. О, дивіться, що у нас вийшло як. І тепер, коли воно втушилося, ми його можемо отак перемішати. О, дивіться. Хай воно ще трохи притушиться. Ми пробуємо на сіль. І ще хвилин п'ять-десять хай тушиться. Ну і воно буде так доходити. М-м-м. Просто супер. Поки доходить чашошулі, маленький лайфхак, як то кажуть, або цікавинка, як натерти часник до дерунів. Тому що деруни без часнику, ну це зовсім не те. От. А сьогодні ми вже викопали пару рівців бараболі. А копання бараболі без дерунів, ну це, ну не знаю, це моветон. Такого не буває. Отже, часник берете, вирізаєте в картоплині ямку, вкладаєте туди часник і можете спокійно його натирати. І воно буде міленько, міленько, міленько. Разом з картоплинкою він натреться. От бачите? І пальці не пошкодите. І деруни будуть з часничком. А, все хуй.
Клас, можна знімати. Отже, з добрими намірами ласкаво просимо до столу, з поганими підете за руським кораблем. Наше чашошулі готове. Ось. Його можна подавати, ось, наприклад, з рисом, чи з вермішелю, чи з, з гречкою, а можна просто в піалочку і пробувати. Смачного готуйте, зна- готуйте з нами, готуйте краще нас. І буде у вас усе гаразд.